Бог покликає нас по традиції вже карпатській 2 тижні пост Успенський в честь Божої Матері. Вспомнім, що і Божа Мати перед своїм Успенієм провела Великий пост, хоча вона не потребувала сама за себе поститися, но віримо, що вона совершала пост за нас, за всіх тих людей, котрі будуть в майбутньому почитати її і любити її Успенський строгий пост наподобії Великого поста. І нас Бог покликає поститися розумно, уразуміти, що пост і молитва – це два крила для християнина. І одно крило, якщо подбито у пташки, уже не летить. Якщо чоловік добре молиться, не поститься, або поститься, а не молиться, то він теж як подбитий птах. Подобно тому і люди, які не знають правильного ісповідання віри, также подбиті птахи, які не літають, а лиш тігаються, тягнуться по землі. І в древності люди цю істину розуміли, і святі отці собиралися на Вселенські собори, щоб чітко указати. На Первому Вселенському соборі зобрані були канон новозавітних книг, та й канон Старого Завіту, де указали святі отці Духом Святим, котрі книжки суть боговдухновенні, а котрі книги суть подложні, котрі читати можна, но вони не суть допущені до богослуження. Вот почему і нині ми, взирая на подвиг святих отцов, вспоминая подвиг і первомученика і архідіакона Стефана, як він вступив у діалог із професорами і академіками того часу, які були самі вже збиті з толку, і людей збивали з толку, бо були вони допущені людей учити. Сам первомученик і архідіакон Стефан восстав і обличив їх, і в тих словах обличення указав нам, що ми так віруємо і нині, як вірував первомученик архідіакон Стефан, як вірили перві апостоли, бо віра наша соборна, апостольська. І якщо такими словами називаються і другі конфесії, і в розколах, то ще ніч не значить, бо щоб була церква соборна і апостольська, вона мусить мати точні докази Ци вона є дійсно без перерви од апостольськых часів, має благодатну основу. Господи, благослови наших людей, котрі нині другый день уже мають Успенського поста, духовными очами зриме Преображеніє Господнє, на котрому у наш час на Преображеніє освящаєм виноград, освящаєм і фрукты, овощі, щоб возблагодарити Господа і тоті начаткы приносити в храм Божий на освященіє, моляся Богу, щоб Господь благословив всьому нашому посіяному дозріти, особливо в сей тяжкый рік, коли в одному місті ужасніші засухы, в другых містах ужасніші зливы. Мы розумієм, што із-за гріхов людей портиться і веде себе неадекватно природа. Потому так нам важно, як наші предкы 1150 років під Карпатами, прийнявши святоє православіє з Востока, от святых Кирила і Мефодія, держаться церкви. І нам треба так держатися, бо так поступаючи, мы туй діти Божі, котрі видять, як і первомученик і архідіакон Стефан, всегда дві стороны медалі. Перша, котру доступно людям з плотськыми очами, і другу сторону медалі, котра видима духовными очами, в котрій мож видіти, як тут на землі Господь дає відчути людям чесным нараз, де є благодатна церков, а де її подстава, сурогат некий, секта, розкол, де є подлинноє православіє, а де його нека хитра заміна. Бо лиш так поступаючи, будучи осторожными в выборі віры і дуже осторожно относяся к вопросам віры, не допуская безсмысленної фразы «а всі віры єднакі, а то всьо єдно». Така фраза свідчить про то, што перед нами невіруючий чоловік, не церковный, якого до причастя ні під якым видом допустити не можеме. Лиш тоді і лиш тых, хто вірно знає ісповіданя Христово, допускаються до святого причастя, а у вічности і Бог їх допустить бути наслідниками Царства Божого. Амінь.